Вона місяць чекала на те, щоб я її розпакував. Всім привіт! Мене звуть Misha Puffer, і сьогодні в нас огляд на цю жахливо казкову Рейвен Квін з колекції Spellbinding. Для тих, хто не в курсі, в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла Рейвен Квін КомікКон в образі злої королеви. Тоді це була така а, лялька з альтернативною історією, з альтернативною реальністю, де Рейвен вирішила прийняти долю своєї матері для того, щоб, для того, щоб повністю її зрозуміти, тому що, не прийнявши долю злої королеви, вона не може об'єктивно дивитися на історію. В цьому альтернативному всесвіті Рейвен вирішила просто прийняти а, свою долю з цікавості. Також назва цієї колекції Spellbinding – це поєднання слів spell, чари і binding як вузи. Тобто вона, по суті, отримує такі зачаровані вузи.